Ну, а тепер почнемо урок. Я написав на дошці слова, з якими ми будемо працювати на уроці. Перші два слова – це два іменники. Стакан – a glass, дерево – a tree. Ну, як бачите, ці слова вживаються з артиклем «a», неозначеним артиклем «a». І нагадаю, що іменники – це слова, які називають предмети та відповідають на питання, хто це або що це. Ось інші три слова вже належать до іншої частини мови – це прикметники. А прикметники – це слова, які відповідають на питання який, яка, яке, які. І означають ознаки предмета, тобто його розмір або колір. Ось поки що три прикметника. Великий – big, маленький – small, червоний, кома, рудий – red. Звикайте до того, що кожне англійське слово має кілька значень. Так, ну а тепер давайте разом перекладемо ось ці два слова сполучення. Перше, велике дерево. Ось переклад цього словосполучення. A big tree. Як бачите, ми вживаємо тут неозначений артикль, тому що дерево одне. І ставимо цей артикль перед прикметником. І скільки прикметників не було, не стояло перед іменником, ми артикль ставимо перед ними. Маленька червона чашка. A small red cup. Я гадаю, що треба згадати і про те, що в українській мові іменники бувають чоловічого, жіночого та середнього роду. А це означає, що і прикметники теж мають рід. Наприклад, маленький стакан, маленька чашка, маленьке дерево. В англійській мові іменники не мають категорії роду. А це значить, що і прикметники його теж не мають. Давайте перекладемо. Маленький стакан. A small glass. Маленька чашка. A small cup. Маленьке дерево.
A small tree. Ну, я гадаю, це очевидний прояв простоти англійської граматики. Дивіться, в англійській мові прикметники не змінюються не тільки по родам, але й по числам. Велика чашка. Великі чашки. Big cups. Тепер давайте повернемося до е, тих двох іменників, з яких ми починали е, наш другий урок. A glass – стакан, a tree – дерево. Як бачите, слово a glass уже в однині закінчується на літеру S. Подібні іменники утворюють форму множини за допомогою E S, які читаються is. A glass – стакан, glasses – стакани. Зверніть увагу на цей знак. Це знак наголосу. Він ставиться перед наголошеним складом. Glasses. Тепер поговоримо про те, як утворюють форму множини іменники, які закінчуються на голосну. A tree. Дивіться. Вони утворюють множину за допомогою літери S, яка вимовляється, читається з trees – дерева. Наприкінці уроку давайте разом перекладемо ось ці словосполучення з української на англійську, але перш за все познайомтеся зі сполучником and, і. Отже, почнемо. Чашка і стакан. A cup and a glass. Чашки і стакани. Cups and glasses. Ручка і книжка. A pen and a book. Дві ручки і три книжки.
Two pens and three books. Велика чашка і маленький стакан. A big cup and a small glass. Ну, а тепер дерево. A tree. Дерева. Trees. Велике дерево. A big tree. Маленьке дерево. A small tree. Великі дерева. Big trees. Маленькі дерева. Small trees. Прочитайте всі ці переклади вголос, можливо, не один раз.